Вітаю! Ми маємо дуже обнадійливі новини про тринадцятирічну Маргариту Носову, яка зникла у тимчасово окупованому Маріуполі ще на самому початку повномасштабного вторгнення. З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року про долю дівчинки нічого не було відомо. Звісно, увесь цей час ми не припиняли пошуки, робили усе від нас залежне і зрештою це дало результат. Команді служби розшуку дітей «Магнолія» вдалося встановити ймовірне місце знаходження Маргарити. Одразу хочу сказати, що у цьому дуже непростому процесі пошуку нам дуже допомагали небайдужі люди, які телефонували на нашу гарячу лінію сто шістнадцять три нуль і повідомляли усе, що їм відомо про дівчинку. І головне, вирішальну роль відіграли наші осінт-аналітики, які за допомогою спеціальних методик пошуку у відкритих джерелах знайшли маму Маргарити, і ми зрештою змогли з нею зв'язатися. І зараз я більш детально розповім історію Маргарити Носової і як відбувалися її пошуки. Отже, зв'язок із дівчинкою обірвався двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Тоді вона жила у Маріуполі. З повідомленням про зникнення Маргарити до нас звернулася жителька міста Запоріжжя, яка розповіла дещо заплутану історію. Вона сказала, що на початку війни їй на Вайбер з номеру її подруги, яка жила у Маріуполі, прийшло повідомлення, але писала не її подруга, а невідомий чоловік. Він написав, що перебуває в Маріуполі, а його дружина з донькою, власне, з його слів Маргаритою Носовою, у хаосі війни зникли безвісти. Чоловік, який представився батьком Маргарити, попросив йому допомогти у розшуку та розповсюдити інформацію.
З телефону моєї подруги на Вайбер скинув. Я поняла, що щось там трапилось, він з Маріуполя сам. Я спитала, чим можу допомогти. І він от дав мені дані оці, якщо можна знайти. І просив знайти Маргариту, бо він не знає, ну це його дочка, я так зрозуміла, він не знає, де вона ділась. А сам він в Маріуполі і розписав мені, як їх розбомбило, їхню квартиру.
І давайте, власне, подивимося фрагмент цієї переписки. Це повідомлення писав ймовірний батько Маргарити Носової.
В нашу квартиру было два попадания с танка, в кухню и спальню. Две огромные дыры. Кухня и ванна стали одной комнатой.
Здравствуйте, Саша. Меня зовут Людмила, я из Запорожья. Это телефон моей подруги, которую я разыскиваю. Но раз уж судьба так распорядилась, хочу помочь вам.
Пані Людмила не залишилася байдужою до чужої біди і передала до поліції та до служби розшуку дітей дані, які про Маргариту повідомив її ймовірний батько. На жаль, більше жодних подробиць він не розповів і відтоді на зв'язок не виходив.
Два роки тривали пошуки Маргарити, дещо нам повідомляли свідки, за що ми їм дуже дякуємо. Але точної і достовірної інформації про дівчинку не було. І коли, здавалося, пошуки зайшли у глухий кут, нашим осінт-аналітикам, які шукають інформацію у відкритих джерелах, вдалося встановити маму Маргарити і знайти її сторінку у одній з соціальних мереж. Уявіть, якою була наша радість, коли ми побачили, що фото Маргарити, опубліковане на сторінці її мами, датовано першим вересня дві тисячі двадцять другого року. Це означає, що з великою ймовірністю з дівчинкою усе гаразд. Їй з мамою вдалося вибратися з охопленого війною Маріуполя, і першого вересня, судячи з фото, Маргарита пішла до школи. Що ж до її місця перебування, то на сторінці у мами зазначено місто Севастополь. Тож припускаємо, що вони, тікаючи від війни, опинилися у тимчасово окупованому Криму. Звісно, ми одразу написали мамі Маргарити і, на щастя, вона відповіла. Написала дуже коротко, але найголовніше, що з Маргаритою усе гаразд і вони перебувають разом.
Здравствуйте, я мама